Добрий день і намасте, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Голішенко Mariia, сертифікований йога-інструктор American Yoga Alliance по методиці ADHOyoga, найсучасніша українська йога. Будьте зі мною! А сьогодні у нас особливий клас, надзвичайно особливий, присвячений пранаямам і бандха-мудрам. Це не складний клас, але наповнений. Треба зауважити, що якщо у вас є якісь протипоказання, проблеми зі здоров'ям, спочатку проконсультуйтеся у свого профільного лікаря і тільки після цього приходьте на практику і починайте зі мною практикувати цю особливу практику. Варто зауважити, що автор відео не несе відповідальності за його використання. Ну, тож, поїхали. Долоньки догори і вдих. Долоні вниз, видих. І ще долоні вгору, видих. Долоні на коліна, видих. Плечі назад, коло обертання. Плечі вперед, коло обертання вперед. Долоні вгору, видих. Спина рівна, скрутка вправо, видих. Долоні вгору, видих. І ще видих. Спина рівна, видих. Вправо видих. Вгору вдих. Ліво видих. І ще видих. І видих. Вгору вдих. І ліво видих. Потягнемося вгору, вдихнемо. Праву руку опустимо вниз, ліву вправо видихнемо. Потягнемося вверх, вдих. І ліва рука вліво, права рука вліво, видих, вдих. Поєднуємо дихання і рухи, видих. Вдих. Розтягуємо правий бік, видих. Вгору вдих. Право видих. Вгору видих. І ліво видих. Вгору видих. Долоні на коліна і спину вигинаємо. Видих. Вперед видих. Назад флексія, видих. Екстензія, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Долоні попереду, долоньки вперед, плечі вниз, лікті назад. Видих. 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 Видих.
Видих. Шия, грудний відділ, плечовий пояс. Вдих. Видих. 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 І ще раз видих. І тепер видих. Долоньки розсторони, вдих. Зводимо долоні, лікті, видих, видих. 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 І ще раз видих. І видих. Добре. Робимо видих і починаємо робити капалабхаті, коли ми вштовхуємо, вштовхуємо, вштовхуємо повітря передньою стінкою живота. При цьому варто зауважити, що ви маєте сидіти рівно і потилицю ви трішечки уводите назад, підборіддя трішки ближче до яремної впадинки. І на фоні рівного положення тіла ми виштовхуємо, виштовхуємо, вштовхуємо повітря, але за рахунок передньої стінки живота. Грудна клітина у нас майже нерухома, акцент уваги на видих, вдих відбувається автоматично. Поїхали вдих і капалабхаті. Продовжуємо. Я трішки буду говорити. Голосова щілина тут у нас залишається відкритою. Язик лежить на верхньому ньобі за зубами. Якщо очі заплющені, внутрішній погляд на точку міжбрів'я. І ще продовжуємо капалабхаті. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Відпускаємо видих. Долоні вгору, вдих, плечі опущені, розкриваємо долоньки так, щоб ми відчували перетинки між пальчиками. Закриваємо великі пальці, приводимо долоні до плечей, активна фаза на видих, вдих і видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Долоні до грудей, видих. І тепер у нас капалабхаті на фоні ротації. Видих вправо, вдих вліво, видих вправо, вдих вліво. Видих, вдих, видих, вдих. Видих вправо, вдих вправо. Тепер видих вліво, вдих вправо, видих вліво, вдих вправо.
П'ять, чотири, три, два, один. Зупинка в центрі, видих, догори долоні, видих. І видих, долоні вниз, грудна клітина розкриваємо, видих, повні груди. І видихаємо долоньки до грудей. Робимо тут вдих, видих, вдих на вісімдесят відсотків і затримка дихання одна хвилина. Вдих, видих, вдих вісімдесят відсотків. Тримаємо дихання одну хвилину. Спина рівна, потилицю назад, підборіддя трішки ближче до яремної впадинки. Голосова щілина розкрита. І ще тримаємо, не відчуваючи напруги, дайте розслаблення в тіло, не напружуйтесь, не перенапружуйтесь. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпускаємо дихання. І вдих, видих. Тепер я вам трошечки розкажу про Удіяна Бандху. В, в інших напрямках спорту це називається ще вакуум, в йозі це називається Удіяна Бандха. Принцип один і той самий. Ми повністю видихаємо все повітря із легенів і м'язами вдиху підтягуємо внутрішні органи і діафрагму. Тож ми повністю видихнули, зробили фальшивий вдих і тримаємо вакуум живота. Поїхали, вдих. Повний видих удіяна. Тримаємо удіяну п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємося, видих, вдихаємо. Видихаємо, ще одна удіяна. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємося.
Робимо і ще одну удіяну, але тепер ми удіяну будемо робити на фоні трьох замків. Що таке три замки? Це три внутрішні замки. Коли ми закриваємо нижній замочок, ми наче підтягуємо органи малого тазу вгору, тобто ось так от піднапружились і стисли. Удіяну бандху ви тепер вже знаєте, це середній замок. І Джаландхара бандха – це у нас горловий замочок. Ми тут подаємо потилицю назад, тім'ячком витягуємося вгору і підборіддя приводимо до яремної впадинки. Тобто через витяження задньої поверхні ми закриваємо нижній замок. Тобто мула бандха, удіяна бандха, джаландхара бандха. Варто запам'ятати, сьогодні це нам ще знадобиться. Поїхали вдих. Повний видих, удіяна, три замки. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо замки, робимо видих. Видихаємо через сторони долоньки вгору, видих. Через сторони долоні вниз, видих. Відновний вдих. Через сторони видих. Попереду вдих. І видих. І ще раз видих. Попереду прогин. І видих. Чудово, переходимо в кішку корову. Стаємо навколішки, долоні під плечові суглоби, коліна під тазостегнові. І екстензія, грудна клітина вниз, підборіддя вгору, видих. Флексія хребта, спина уходить на, нагору, підборіддя трішки ближче до яремної впадинки, видих. Продовжуємо видих, поєднуємо. Вдихи і видихи. І ще вдих. І видих. І видих. Видих. Робимо видих. Видих, нейтральне положення, права нога назад, видих. Коліно, чоло, видих. Права нога назад, носочок на себе, видих. Праве коліно, чоло, видих. І ще видих, права нога назад. Видих, видих, видих. І ще раз видих. І видих. Повертаємо праве коліно на килимок, ліва нога назад. Видих, носочок на себе. Коліно до чола, носочок від себе, видих. І видих. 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 І ще видих.
Видих. І ліва нога назад, видих. Повертаємо коліно на килимок, видих. Таз в паралель підлозі, плечовий пояс в паралель підлозі. Таз і, і плечі нерухомі. Спочатку знайдіть свій центр тіла, потягніться тім'ячком вперед, куприк трішки підгорніть таз під себе і напружте м'язи пресу. Таз зафіксували, і тепер права рука вгору, таз нерухомий, лише плечовий пояс, видих. Права рука вниз, видих. Ліва рука вгору, видих. Ліва рука вниз, видих. Права рука вгору, видих. Видих. Ліва рука вгору, видих. Видих. І ще п'ять, чотири, три, два. Ліва рука вгору, вдих. Видих. І видих. Видих. Добре, носочки ніг на себе. Собака лицем вниз. Собака лицем вниз. Видих. Вдих. І ще раз видих. Переходимо в планку, вдих. Собака лицем вниз, видих. Планка, вдих. Собака лицем вниз, видих. Планка, вдих. І тут п'ять, чотири, і ще три, два і один. Собака лицем вниз. М'яко кроками, під кроками підходимо до долоней. Переходимо в уттанасану, живіт притискаємо до стегон, спина рівна. І втисніть, втисніть живіт в стегна. Мов ребрами подайте трішечки корпус вперед і зачепіться ребрами за коліна. Таз високо, прогин в попереку, підборіддя ближче до яремної впадинки. Тут видих. Переходимо в анувітасану, плечі вниз, сідниці напружені, грудна клітина розкрита, погляд вгору через точку міжбрів'я. Прес підібраний. Сідниці напружені. Куприк опущений вниз, коліна штовхаємо назовні, відчуваємо п'яточки, розводимо їх трішечки назовні, передаємо вагу тіла на носочки ніг.
Дихаємо через грудну клітину, видих. І долоні в самостіті, видих. Тепер праву ногу назад, носочок від себе, вдих. Коліно до себе, носочок на себе, видих. Праву ногу назад, видих. До себе, видих. І вдих. Видих. І ще раз видих. Видих. І права нога назад, видих. І видих. Праву ножку вниз. Ліва нога назад, видих. Коліно до себе, носочок на вас, видих. Видих. І видих. Ліва нога назад, видих. Видих. Даємо м'яко прогини, але глибокий видих. Видих. І ще три. Два. Один. Добре. Добре, пречудово. Переходимо до практики ваю. Поточна практика, яка у нас зав'язана на довгому шиплячому диханні уджаї. Ну і про себе, коли ми робимо переходи, видих, видих, рахунок на чотири. Голосова щілина тут трішки звужена і дихання уджаї таке шипляче. Поїхали. Долоні до грудей. Видих. Долоні на коліна, вдих. Долоні вперед. Бавасана, видих. Долоні на коліна, видих. Долоні до грудей, видих. Підіймаємо таз і робимо вдих, права нога на п'яточку, ліва рука вгору. Долоні до грудей, видих. Долоні на коліна, видих. Долоньки вперед, видих. Долоні на стегна, видих. Долоні до грудей, видих. Ліва рука назад, права вгору, видих. До грудей, видих. Вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, Три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один, вдих, чотири, три, два, один, видих, чотири, три, два, один. Добре. Чудово, причудово. І тепер ми переходимо до маха-мудри. Маха-мудра – така цікава техніка, де ми будемо використовувати з вами довге шипляче дихання і затримки. Тобто ми робимо видих, закриваємо три замочки, вже пам'ятаємо, що у нас є мула бандха, удіяна бандха і джаландхара бандха. Тобто ми ось три замочки закрили і тримаємо певне положення тіла. Я вас буду проводити через цю практику, ви прислухайтеся і занурюйтесь по відчуттям себе. Спочатку вибудовуємо положення. Праву ногу вперед, ліву ногу згинаємо в коліні. Таз рівний до початку килимка. Долоньками тягнемося вперед. І перша затримка, коли ми опускаємо живіт до правого стегна, але не флексуємо в спині. І ми робимо вдих, видих і затримка дихання. Три замки закрили. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Три замки, затримка дихання вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повністю видих, опустимося максимально низько, повний видих. І три замки бандха трая вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повний вдих, грудна клітина вперед, підборіддя вгору. Видих і закриваємо три замки, тримаємо бандху траю вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На видих зміна положення і зразу опускаємося вниз, тримаємо затримку бандха трая вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Бандха трая вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повний видих, занурення. Тримаємо бандха трая, затримка на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повний вдих, грудна клітина вверх, підборіддя вверх, бандха трая, тримаємо затримку на вдих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На видих зміна положення. Тепер права п'яточка до, до тазу. Опускаємося, видихаємо. вісім. Бандха трая, тримаємо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Затримка на вдих. Бандха трая. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повністю опускаємося, видихаємо, тримаємо три замочки. Бандха трая, затримка дихання на видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повністю вдихаємо, грудну клітину розкриваємо, підборіддя вгору, тримаємо бандха трая. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Робимо вдих і видих. Повертаємося на сідниці. Відновний вдих. Відновний видих. І ще долоньки через сторони вгору вдих. І відновний видих. Добре, чудово. І тепер у нас буде дихання. Вдих на вісім, затримка на чотири, видих на вісім, затримка на чотири. Я зараз вмикаю метроном, щоб нам було з вами комфортніше тримати затримки і дихання. Добре, поїхали. Сіли зручно, потилицю подали назад, підборіддя до грудей. Робимо вдих, видих і починаємо вдихати на вісім. На чотири затримка. Видих на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка чотири, три, два, один. Вдих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка чотири, три, два, один. Видих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка чотири, три, два, один. Вдих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих вісім. Продовжуємо в самостійному порядку.
І тепер на вдихах і на видихах додаємо три замки. На затримках додаємо три замки. На вдихі, на вдисі буде трішки важче тримати три замочки, але все рівно без перенапруження утримуємо бандха трая на затримку на вдих і на затримку на видих. Добре, відпускаємо дихання. Робимо вдих. І видих. Точку міжбрів'я, закриємо праву ніздрю і будемо вдихати через ліву. Видихаємо через праву, закривши ліву. Вдих права, видих ліва. Продовжуємо поперемінне дихання. Це дихання наді шодхани, яке стабілізує парасимпатичну і симпатичну нервову гілку вегетативної нервової системи. Декілька ще вдихів і видихів для стабілізації. І опустимо праву, раз потягнемося, витягнемося, плечі опустимо вниз.
І ще раз руку вниз.
Плечі трішки вперед, щоб розслабити плечовий пояс. Плечі трішки назад, розслабляємо плечовий пояс. Зупиняємося. І починаємо трішки медитувати. Знайдіть точку перед собою, зупиніть там свій погляд. Сфокусувавши погляд на цій точці, відчувайте, що ваша увага розширюється на периферію, ви починаєте спостерігати все, що відбувається справа і зліва від вас. Погляд тримаємо на одній точці. Ваша увага розширюється більше і ширше. Ви починаєте спостерігати далі. Дихання при цьому залишається глибоким і спокійним. Ваша точка уваги розширюється більше, фокус погляду незмінний. Погляд тримається, погляд дрішті. Спектр уваги розширюється далі і далі. Тепер ваша увага розширюється на весь населений пункт, в якому ви знаходитесь. Ви дозволяєте собі йти далі, і ваша увага розширюється на всю вашу країну, в якій ви знаходитеся. Ви даєте собі дозвіл, і ваша увага, ваша свідомість розширюється на всю планету Земля.
Відчуваєте легкість, і ваша увага, ваша свідомість розширюється за межі, за межі Землі, на всю сонячну систему, на всю галактику і на весь Всесвіт. Тепер вам легко, свідомість розширена. І ще зробимо вдих. І на видих приймемо горизонтальне положення, перейдемо в стан шавасани, утримуйте особливо сформований стан і дайте легке розслаблення своєму тілу. Зробимо вдих через ніс і видихнемо через рот. Все тіло розслаблене, і ще вдих через ніс. І видих через рот. Починаємо ворушити пальчиками рук, починаємо ворушити пальчиками ніг і повертаємося в сидяче положення. Долоньками потягнемося вгору, вдихнемо. Торкнемося долоньки до долоньки і до грудей опустимо, видихнемо. Тут вдих. І маленький уклін. Намасте, видих. Дякую, що були зі мною. Намасте.